Різдвяний ранок приніс у селище Комишівку трагічну звістку. В оселі місцевого мешканця знайшли чотирьох небіжчиків, серед яких і сам господар. На моторошну знахідку натрапили племінник і мати покійного.
Думали, что все спят, спят, но они были мертвые. Обнаружил в погребе одного и уже понял, что все мертвые.
А как ты понял?
Потому что там кровь, а тот уже видно было по нему белый.
В одній з кімнат знайшли три трупи – жінку та двох чоловіків. Усіх катували, після чого зарізали. Василь Омелянович і досі не може оговтатись, адже серед загиблих був і його рідний син.
Он лежал на кровати. Я его видел, тех двоих на полу и один в подвале на третьем, на третьей ступеньке сидел. Ну, как сидя так.
Все зарезаны?
Как? Да я не видел, что какие-то порезы. У сына руки были в крови. Ну, он так э, на, лежал на левом боку, вот руки так и ноги прижаты так. И лежал прямо в- наверху в этой кровати.
Хто та за що так жорстоко відібрав одразу чотири життя? Виявляється, кривавим месником став співмешканець жінки, котра вирішила святкувати святвечір у компанії трьох чоловіків з товаришем Михайлом і ще двома його друзями.
Из-за ревности он там. А там, ну она, мне кажется, что она не первый раз с ними здесь гуляла, эта девушка. Не первый, так, по, понаслышке, по это, она, они в последнее время, последнее время, как говорится, здесь находилась, и, а там как, кто там знает, знаете, как, вот такие дела. Конечно, печально.
Кривава різанина, в якій загинули одразу четверо людей, сталася ось на цьому подвір'ї. Саме сюди прийшов Олександр, аби забрати свою співмешканку. Вона чомусь вирішила відсвяткувати Різдво не вдома, а у веселій компанії. Увага, виключно чоловіків. Заставши свою благовірну серед потенційних суперників, чоловік вихопив ніж та почав різати всіх, хто траплявся під гарячу руку. З першою жертвою розправився ще на подвір'ї. Трьох інших убивав вже в будинку, зокрема й кохану Аліну.
Оказывается, что он шел э, с берега, когда уже все вот это сделал, мимо моей, моего кармана, потом соседа и так, на Муравлев. Он не вышел на трассу, знаете, для м, безопасности.
Селяни налякані і переконані, вбивство Олександр планував заздалегідь.
Он пришел днем, сказал, что я приду сюда все равно вас убью. Он пришел потом и ножом, топором. Батя его здесь взял, того, убийцу. Он здесь взял, вот там, да, вот он там взял.
Его отец тут был?
И они вместе потом ушли?
Ну да. Да его дедушка тоже убил и бабушку. Отец его убил его маму.
Такий факт із біографії ревнивця просто приголомшує. Поліція затримала нещадного вбивцю гарячим слідом. Чоловік без вагань зізнався у скоєному.
Ты с ними выпивал там?
Да.
А Топором убил кого?
Да, одного человека.
А всех остальных ножом?
Да.
А нож куда выкинул?
Там, по-моему, остался. Такой он был.
С какой ручкой?
С черной.
Родичі ж загиблих у трагедії звинувачують не Олександра, а горілку.
Все говорят на почву вот это. На почву пьянки все это сделано.
От тільки у в'язницю за наджорстоке масове вбивство відправлять не горілку, а самого злочинця. Йому нині світить навіть довічне ув'язнення. Місцеві ж сподіваються на справедливе правосуддя, адже після кривавого інциденту просто бояться за власні життя.